Тільки що, як завжди, йшла через е, світофор, через перехід. Хтось мене посеред дороги хватає ззаді за коляску, кудись везе на скорості і кричить: "Я вам допоможу". І везе зовсім не туди, куди треба, а ну, я туди не їжджу, бо там е, прямо перед переходом великий бордюр, я об'їжджаю вуличку. І він мене пре, я не можу навіть сказати, що покиньте мене. Вірніше, я кричу, але він не слухає. Я ще хочу сказати, коли людина йде на інвалідному візку кудись, це означає тільки те, що вона кудись йде. Будь ласочка, не хватайте, нікуди не тягніть, не везіть і не дьоргайте. Коли ви їдете на велосипеді, ніхто ж до вас не підбігає, не хватає вас з рук велосипед і нікуди не тягне, правда ж? Будь ласочка, якщо людині потрібна допомога, вона у вас попросить, тому що коляска є активна, це та коляска, яка перекидається дуже легко. Тому якщо ви а, натиснете ззаді на ручки і на спинку, то вона дуже легко перекинеться. Ви нічого цього не знаєте, тому, будь ласка, просто е, не заважайте людині йти.